То там грузовики. Урок.
Так, дітки, до якого уроку приготувалися?
Математику.
До уроку математики. Розпочинаємо наш урок із визначення теми уроку. А сьогодні ми на уроці будемо повторювати таблицю множення на 4, пригадувати порядок виконання дій у виразах на дві дії і розв'язувати задачі. Саме цим ми будемо займатися на сьогоднішньому уроці. Давайте зараз швиденько пригадаємо, що ж таке множення, Варічка?
Множення – це додавання однакових доданків.
Так. Яку властивість множення ми вивчили, Аліна?
Від переставляння множників значення добутків не змінюється.
Так, чудово. Давайте пригадаємо назви чисел при додаванні, відніманні, множенні і діленні. Єгор, як називаються числа при додаванні? Єгор, слухаю тебе.
Числа при додаванні називаються перший доданок, другий доданок, сума.
Так, Дениско, як називаються числа при відніманні?
Зменшуване від'ємник різниці.
Чудово. Як називаються числа при множенні? Будь ласка, нагадає нам Ярослав. При множенні перший множник, другий множник.
Різниця.
До...
Перший множник, другий множник, різниця.
Добуток.
Яка різниця? Добуток. А числа при діленні?
Добуток.
Ділене,
Ділене дільник частка.
Ділене.
ділене, дільник, частка. Так, таблиця множення на 4. Пригадуємо, 2 помножити на 4.
8.
8, 8, 8, 8.
3 помножити на 4.
12, 12,
12.
12. 4 помножити на 4.
6.
16.
16, 16.
16.
16.
5 помножити на 4.
20,
20. Молодець, Аліночка, дуже швидко. 6 помножити на 4.
28.
20.
4, 24,
24. 7 помножити на 4.
28,
28. 8 помножити на 4.
32,
І 9 помножити на 4.
32.
36,
36.
36. А 10 помножити на 4.
40. 40.
40.
40,
Молодці. Раджу вивчити вам результати множення. А тепер подивіться уважно на числа, що з'явилися на яблучках. Які з чисел, записаних на яблуках, не є результатом множення числа 4?
3.
3.
3, правильно, Павло, а ще яке?
3. 3.
8,
15.
І
2.
15.
15, правильно, 3 і 15 не є цими результатами множення на 4. Молодці. Так, 15 поділити на 3 скільки буде?
Буде 5.
Буде 5. Добре. А зараз назвіть пропущені числа, щоб одержати істинні рівності.
5, 2.
2 помножити на 5, скільки буде?
Буде
10.
10.
10. Яке число пропустили, щоб одержати 30?
І ще 20 нано.
Пропустили число 20. Молодець, Аліночка, дуже активно працюєш. Далі продовжуємо. 4 помножити на 5 додати. Яке число пропустили?
Буде 20.
10, 10, 10, 10.
Пропустили число 10. Молодець, Дениско, дуже швидко порахував. А зараз відкриваємо зошити в клітиночку. Напишіть каліграфічно цифру, за якою сховався песик. А за якою цифрою сховався песик?
4, 4.
4, 4.
За цифрою 4.
4.
Пишемо. Сьогодні яке число?
Сьогодні 12 березня.
12 березня, класна робота, прописуємо каліграфічно цифру 4. А назве сусідів числа 4, будь ласка, Вероніка Тімакіна.
3 і 5.
Так, а дайте характеристику числу 4. Яке це число?
Воно першого десятку, воно
За кількістю парне, за кількістю цифр.
парне, за кількістю цифр одноцифрове.
Так, молодець.
І все.
Це одноцифрове число, парне і число першого десятку. Прописуємо старанно. Спинка рівна. Голову занадто сильно не нахиляємо. Вероніка, вирівняй спину, Тімакіна.
Що я написала?
А я пишу тільки березня.
Так, наступне завдання пишемо вирази.
Вираз.
Я ж ще не написала четверту.
А можна я буду перший раз?
Дописуйте, дітки, коли у вас буде вільна хвилиночка, ви будете дописувати. Зараз ми пишемо вирази і починаємо обчислювати перший вираз. Клітинку вниз, клітинку праворуч, на другий пишемо. 36 поділити на 4, додати 15. Павло коментує перший вираз.
36 поділити на 4.
Ми знаємо, що...
Дорівнює 9.
Молодець, Вероніка. Ми знаємо, що ділення – це обернена дія множенню. Наскільки треба помножити 4, щоб було 36, Павло?
9.
На 9. Отже, 36 поділити на 4 буде 9. А 9 додати 15. 15 додати 9. Скільки буде?
Це 20.
24.
14.
Буде 24.
14.
Не треба, діти, не треба перебивати дитину, яка відповідає. Ярослав другий вираз коментує.
Можна я?
Ярославчик, слухаємо тебе. Яка перша дія?
24 поділити на 4.
Молодець, перша дія 24 поділити на 4. Скільки буде? На скільки треба помножити 4, щоб було 24?
Можна я скажу?
6, 6,
Скільки дорівнює?
На 6. Ярослав уже сказав, Веронічка. Якщо ти знаєш, ти можеш самостійно виконувати. А 34 відняти 6, Ярослав, скільки буде?
34 відняти 6.
30, 30.
Неправильно, Павло.
28.
28.
34 відняти 6.
28.
20, 28.
28. Так, робимо другий стовпчик. Пропускаємо скільки клітинок праворуч?
Можна я далі?
4.
4 на 5 і пишемо. Варя коментує третій вираз. Яка перша дія?
В дужках.
Молодець. 24 відняти 15. Скільки буде?
Дорівнює
24 відняти 10. Скільки буде?
9.
Та, вже порахувала. Буде 9. 24 відняти 10 буде 14. 14 відняти 5 буде 9. Так, написали над першою дією 9. А 4 помножити на 9, Варя, скільки буде?
4 помножити на 9 дорівнює 34. 36.
Дорівнює 36.
36.
Вероніка, коментуй наступний вираз.
Можна я?
Можна я далі?
71 відняти 39 дорівнює 71 відняти 30
71 буде.
дорівнює 41. Відняти 9 дорівнює 21.
41 відняти 9.
41 відняти 9 дорівнює
2.
22.
30,
2.
32. 32.
32. Аліночка порахувала, 32.
32.
А тепер 32 поділіть на 4. Скільки буде, Вероніка?
32 поділити на 4 дорівнює 7.
Точно?
Не точно.
32
А, ні, 8, 8, 8, 8.
дорівнює 8, тому що 4 помножити на 8 буде 32. Так, дітки, записали останній результат 8. Єгор, назви усі результати наших обчислень.
Я хочу. Можна я?
Можна я?
24, 28, 36, 8.
Молодець. Яке число найбільше результат?
36.
36.
Назви сусідів числа 36.
35, 37.
Молодець. Продовжуємо далі. Дітки, і далі ми виконуємо що, Єгор?
Руханку.
Ой, руханку.
Руханку виконуємо. Піднімаємось на веселу руханку. А хто ж у нас зараз буде руханку проводити?
Я.
І Вероніка також, і Павло. Піднімаємось.
Цьомки-бомки, всім привіт! Вмикай гучніше суперхіт. На зарядку в ряд ставай. Робити вправи починай. Раз і два, і раз і два. Щоб не боліла голова. Три, чотири, верті круть. Спортивним і здоровим будь. Повторяйте всі за мною, помахаєм головою і руками, і ногами, і покрутимо боками, щоб струнким і сильним стати, треба рухатись багато, присідаєм помаленьку і підводимося швиденько. Ми круті, фізкульт, привіт, і з нами рухається світ. Промовляй прості слова. І раз, і два, і раз, і два. Три, чотири, Тупі плесь. Наш хіт співає світу весь. Глянь, як скачуть всі кругом. І п'ять, і шість скачем разом. Повторяйте всі за мною, помахаєм головою і руками, і ногами, і покрутимо боками, щоб струнким і сильним стати, треба рухатись багато, присідаєм помаленьку і підводимося швиденько.
Так, дітки, а ми з вами продовжуємо далі. І зараз подивіться уважно на екран. У виразах, які є дії, хто мені скаже?
Ділити.
Ділення, множення, додавання.
Ділення,
Ділення, множення, де тут додавання? Почекайте, ті, що на екрані, Дениско. Ділення, множення у другому виразі,
Множення.
множення, ділення.
множення і ділення. А тепер зверніть увагу, якщо в виразах на множення і ділення немає дужок, то тоді їх виконують в тому порядку, у якому вони записані. Якщо перша дія ділення у першому виразі, виконується перша дія, потім множення. У другому виразі, подивіться, спочатку множення, а потім ділення. Тобто, якщо у виразах немає дужок на множення і ділення, то дії виконуються по черзі. Спочатку, як у першому, ділення, потім множення, а у другому множення, а потім ділення. Запам'ятайте це. Тобто, так само, як у виразі є додавання і віднімання, ми виконуємо дії по черзі. Так само, якщо у виразах є ділення і множення, вони також виконуються по черзі. Так, зараз ми виконаємо задачу усно. Читає задачу Вероніка Тімакіна, будь ласка. Задачу виконуємо усно.
20 цукерок роздали чотирьом дітям. Порівняно кожному, скільки цукерок отримала кожна дитина?
20 поділити
Я вже знаю.
Аліночка правильно сказала чи ні? Як нам знайти, скільки
20 поділити 20
5, по 5 цукерок.
цукерок отримала кожна дитина?
поділити на 4.
По 5 цукерок, по 5 цукерок.
По 5 цукерок. А яку дію виконували?
Поділення.
Що ділили, Аліна?
20 поділити на 4.
20 поділити на 4 дорівнює 5.
5 цукерок отримала кожна дитина. Так, дітки, наступну задачу ми будемо записувати.
Можна я, можна я?
Аліночка, читай задачу, будь ласка. Записали посередині слово «задача».
12 морквок роздали Кроликам по 4 моркви. Кожному скільки кроликом роздали по моркві. 12 поділити на 4.
І так, 12 морквин роздали кільком кроликам, по 4 морквини.
Три, три,
А,
Скільком кроликам роздали моркву, Павло?
15 поділити.
троє.
А як ти дізнався? Яку дію виконав?
Поділити.
Що ти ділив?
12 поділити на 4.
12 поділити на 4. Записуємо, дітки.
Я записую.
12 поділити на 4. Скільки буде, Аліна?
Буде вроді 6.
3, 3, 3.
6 у 4 – 24. Буде 3 кролики. Написали 3 кр, скорочено кролики. Отже, скільки кроликів отримали морквинки?
3.
3 кролики.
Три
Записуємо розв'язання і відповідь. Дітки, обов'язково після того, як ви розв'язали, напишіть пояснення, що це таке 3. 3 кого?
кролики.
Кролики, 3 кролики. Відповідь, Ярослав, яка буде відповідь?
Відповідь: три кролика роздали моркву.
Молодець, записуємо.
Я вже записую.
Єгор, ти вже записав?
Записую.
Записуй.
Я записала.
Так, Дениско, прочитай відповідь.
Відповідь. Ви кроликам
Трьом кроликам.
роздали моркву.
Так, дописали. Хто написав, піднімає голівку. Дітки, я відразу хочу сказати, хто написав, відкривайте друкований зошит на сторіночці 59.
Я вже сама. Окей, я вже відкриваю.
Зошит з математики, сторіночка 59.
Я все.
Все.
Так,
Я вже відкрила.
59.
відкрили. Дітки, у цій задачі вам слова «роздали» допомагає, підказує на дію, яку дію треба виконати. Поділити, так? Так, коли ми ділимо, значення збільшується чи зменшується?
Зменшується.
Зменшується. І так, сторіночка 59, номер 3. Знайшли?
Так.
Так, нашли.
Все, починаємо обчислювати вираз. Вероніка коментує: 4 помножити на 7.
4, 20,
4 помножити на 7 дорівнює
Працюють усі, не тільки Вероніка, всі дітки працюють. Повторюємо таблицю множення на 4. Таблиця множення на 4 у вас записана в зошиті.
дорівнює 30.
Буде 28.
28,
28.
Ой,
Буде
20,
28, 28.
28. Молодець, Ярослав. Ярослав продовжує далі.
4 на 6 – 24.
Молодець, Ярослав. Продовжує Аліна.
Ні.
Наступний вираз на дві дії.
Ну, сторону.
77. Так, 4 умножити на 4.
Яка перша дія, Аліночка?
4 умножити на 4.
Там
Скільки буде?
Буде 16.
Буде 16, а 77 відняти 16.
Та вони я відповідаю, господи.
Скільки буде 77 відняти 16?
Бо там 16, 4, 4.
Буде 61.
4,
Буде 60.
1.
61.
Молодець, Аліночка, розумничка, порахувала. Наступний вираз хто у нас хоче обчислити?
Миколаївна.
Давай, Веронічка Воднєва, давай, сонечко.
Я ще й обчислю і хочу сказати, в мене на 59-й сторінці немає таких виразів.
Не може бути, 59 сторінка, номер 3. Подивись уважно.
А,
Там же ще плюс 34.
Третій номер, Вероніка.
це третій номер.
Номер 3. Є такі вирази у вас. Знайшли?
Так.
Так, я думала, це усно.
Так. Ні, це ми записуємо. Так, ну що, Дениско коментує.
34 плюс 4 дорівнює 38.
Почекай, а яка перша
А 4
А, 4
дія в цьому виразі?
помножити на 9.
помножити на 9 дорівнює 36.
То... Молодець, Дениско, бачите, плутаємось іще. Перша дія множення. 4 помножити на 9 – 36.
36. 36 плюс 34.
Скільки буде 36 плюс 34?
70.
Молодчинка, Денис, буде 70. А тепер подивіться, два останні вирази аж на три дії.
Можна я? Можна я один?
Ну, давай, Вероніка Тімакіна.
34.
Яка перша дія у передостанньому виразі?
Так.
Перша.
Перша? Яка перша?
3 помножити на 9. Перша дія.
Перша дія 3 помножити на 9. Скільки буде?
3 помножити на 9 дорівнює 27.
Записали 27. Яка друга дія?
Друга дія завжди додавання.
Ні, якщо у нас віднімання 64 відняти 27.
Віднімання, віднімання. 64 відняти 27 дорівнює 64 відняти 20. Дорівнює 44. І відняти 7
А 44 відняти 7.
дорівнює 37.
Умничка, дорівнює 37. Записали над дією віднімання 37. І остання дія, Веронічка.
37 додати 39 дорівнює 30 додати 30 дорівнює 60, а 9 додати 7 дорівнює 16. 16 додати 60 дорівнює 76.
Моя умничка, все вірно і все правильно зробила. Мені дуже хочеться, щоб Павло також обчислив сьогодні. Пашенька, останній вираз на три дії. Ти дуже гарно вмієш рахувати. Так, яка перша дія?
4 помножити на 9 дорівнює 36.
Молодець, перша дія множення, якщо є додавання і віднімання. Потім ми працюємо з лівої сторони. Друга дія додавання, а третя
56 плюс 36 дорівнює 90. 2.
92,
2.
молодець, 92, тому що 6 додати 6 буде 12. Так, а 92 відняти 70,
92 відняти 70 дорівнює
9 десятків,
22. 22.
22, 9 десятків відняти 7 десятків буде 2 десятки. Так, дітки, ми з вами виконали номер третій. Вероніка Воднєва, ти знайшла?
Так.
Так, бачите, ви ж слухайте уважно, і тим паче на екрані записано. Сторінка 59, номер 3. Веронічка, назви всі результати цього номеру.
28, 24, 61, 70, 76, 22.
Молодець, молодчинка. Дітки, виконали завдання? А тепер перегортаємо сторіночку 60.
Так.
Знаходимо на сторінці 60 номер другий.
Завдання виконаєте самостійно, аналогічні вирази.
Бачу.
Всі мене почули?
Ага.
Так.
А тепер знайдіть на сторіночці 60 номер третій.
А я не можу сторінку 60 знайти.
Вероніка, треба тільки перегорнути і все. Після 59 йде сторінка 60.
Ну, потом, потом.
А, все.
Так. Третє завдання. Зараз вирази з іменованими числами. 9 метрів помножити на 3. Скільки буде?
Дорівнює
3. Ой.
Ми не ділимо, Дениско, а множимо.
Дорівнює.
Примножимо
Дорівнює 27 метрів.
27 метрів. Записали швиденько, 27 метрів. Це останнє завдання нашого уроку. 18 центнерів поділити на 3. Скільки буде центнерів?
Дорівнює 6 центнерів.
А у нас що, одна Вероніка на уроці?
6, ну,
У нас не тільки Вероніка.
Вроде да.
А тепер подивіться, дітки, якщо ми іменоване число ділимо на іменоване, яке в нас число одержиться? Просте чи іменоване?
4 поділити на 2 дорівнює просте
Просте.
Буде просте число.
число.
4 кілограми поділити на 2 кілограми буде просто
2.
2.
2, правильно, просто 2. І запам'ятайте, коли ми ділимо іменоване число на іменоване, у нас одержується просте.
8,
Далі, 4 кілограми помножити на 2.
8.
Скільки буде?
Буде
8.
8 кг.
8.
8
8
8
кілограмів.
кілограмів.
чого?
8 кілограмів.
8 кілограмів написали. У нас іменоване число одержується. А хто мені скаже наступний результат?
9
Я, можу я.
Іменоване число ділимо на іменоване. Дениско, скільки буде?
Дорівнює просте число.
дорівнює
9 метрів помножити на 3 метри дорівнює 3 метри.
Поділити.
3.
Дорівнює 3.
Дорівнює 3 метри чи просто 3, Павло?
3. Просто.
Просто 3. Просте число 3, дітки. Запам'ятайте, коли ми іменоване ділимо на іменоване, ми одержуємо просте. І останній вираз.
Дорівнює 9 міліметрів.
9.
Ну, Вероніка, ну ти нікому не даєш нічого сказати. Правильно, дійсно. 18 міліметрів поділити на просте число буде 9 міліметрів.
9. 9.
Так, дітки, у вас залишився один єдиний номер на сторіночці 60, номер 2. Всі мене почули? Вам не треба всю сторінку робити, тільки другий номер, дітки.
Почули мене?
Да.
Так.
Тільки другий номер виконайте самостійно. І обов'язково повторіть таблицю множення на 4.
На 4.
Мої любі, зараз ви йдете на перерву. Відпочинете, і ми з вами зустрінемося через 10 хвилин. Домовилися?
Так.
Так. 10 хвилин вам дається на те, щоб ви сходили по своїм справам, попили водички, поцьомали там маму, бабусю, хто у вас поруч, і приготувалися до уроку «Я досліджую світ».
Павло працює бабусю.
Після перерви.